Всім привіт, з вами Патіка. І сьогодні ми пограємо в другу частину прокачу своїх італійських мемів. І да, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я прокачав шпіона Голубіро. Ви тільки подивіться, який він. Він дуже сильний. Але я прокачав ще.
Glorbo. Frutto drillo.
Глорбо фрутодрило, ви тільки дивіться. І знаєте, яка в мене для вас є супер новина? А ви ось зараз подивіться. Я, значить, такий. Беру, вбиваю боса ось, ось цього. Іншого ось цього. Той, що там. І відкриваю сундучок, і мені падає він.
Nuclearo dinosauro.
Да! Як він там називається?
Nuclearo dinosauro.
Нуклеаро динозавро! І скоро я стану бир-бир патапімом! Так що давайте быстрее прокачуватись. Давайте! Нам треба быстрее прокачатися до бир-бир патапіма! Ви тільки подивіться, як бомбардило крокодило. Ну, це не він, звісно. Давайте. Б'ємо його. Ех, мені не дали, на жаль. Але давайте прокачуватися. Сьогодні я стану цим на силу Бербер Патапімом. Я зараз буду розвиватись. Бити цих. Цей еко кавало віртуози нам тут мішає чуть-чуть. Але нічого. Не помішає їй. Так, ліра, ліра, ліра. Автоатака, я так точно це. Получу якийсь X P. Що? Що я не получаю нічого? Але ладно, ми попробуємо отако накачати. Хоч на них. Давайте ламаємо все, як нуклеаро динозавру. Давайте. Я получив чи не я? Я не знаю. Вроде бы я. Прикольно. Я просто такий радий, це шанс один процент, що я стану ним. О, мені ticket видали, давайте відкриємо.
Ех, сімсот п'ятдесят кубків, ну ладно. Добре, добре. Вже уж. Нормально, хорошо. Давайте ми зараз відкриємо цей ящик. двадцять сім, ех, на жаль, це поганий. Ну, чуть-чуть поганий. Я їх всі, на жаль, повидаляю. Мені треба тільки мої самі корисні. Ага, я тут поки. Стопочка. О, я автоматично беру все, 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 все. Це я такий сильний зараз буду. Мені дадуть хоч якісь X P? Ні, не дали. Прийдеться качатися на Бербер Патапімах. Але мені залишається. Все. Зараз буде п'ять відсотків. Всього лиш п'ять відсотків, щоб я став Бир-бир. О, вже чотири. Я зараз стану Бир-бир Патапім. І ми зараз його подивимося. Наскільки ж він крутий. Ну що ж, останній удар. Бир-бир.
Brr brr patapim.
Ого, мені дали аж цілих три бокса. І мені ще дали. Мені дали багато чого. Давайте використаємо зразу всі. Подивимося, що ж мені випаде. Зілля і десять к гемів. Нормально. У мене п'ятдесят одна тисяча гемів. Ви тільки представте. І три сундука. Давайте їх зразу відкриємо три. І хто мені падає? О, ну теж нормально. Я не жалуюсь. дев'яносто два, дев'яносто два, ну. Я б не жалувався, це доволі хорошо. Давайте ми зараз з вами купимо три бокса. На. Давайте купили ми три бокса. І відкриваємо знову три бокса. Якщо нам ще раз він випаде, я просто взірвусь. Ех, не випав. Але, ну, таке саме випало, як в той раз. Давайте ми одягнемо Бербер Патапіма нашого.
Brr brr patapim.
Ох ти, ви подивіться. Я такий самий, як цей, Тільки я менший. Давайте попробуємо щось повбивати, може, получиться. Ну да, а скільки я наношу? триста дев'ятнадцять. Ого! Та це багато, слухайте. Ой, мене зараз вб'ють. Ладно, я стою назад моїм.
Nucleare dinosauro.
А в мене все. А, нормально. Я і так затащу зараз. Один процент я всього получив. Ви прикидаєте, скільки мені треба тут тренуватися, прокачуватися довго. Ну ладно, ми зможемо прокачатися. Дуже багато. Давайте. Давайте оцей. Що? О, ну, два процента всього лиш. Еко кавало віртуоза, ти мені мішаєш. Нащо він тут фармить? Він ж відкрив всіх персонажів. Ех, ну окей. А, мені дали за всього один процент. Так я можу бокс відкрити раз. Давайте, що мені випадає? Два процента! Да, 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 да. двісті шістдесят два, нормально, нормально. Все, цього удаляємо, він нам не треба. Мені випав двохпроцентний. Що сьогодні за удача? Я відкрив Бербер Патапіма, ось цього динозавра, і вибив двохпроцентного. Друзі, скоро буде ще й третя частина, де я розблокую всіх оцих персонажів фіолетових. Давай. Мені це нічого не дало. Тому що в мене забрали його. Ладно, ми будемо тако прокачуватися, прокачуватися. Але все буде дуже довго. Але все одно. О, Бербер Патапім іде сюди. Так, вбили. Давайте, хто перший вб'є? Я хочу X P. Він тут теж фармить, я розумію його, але все одно я хочу. Ну дало X P вроді чи не дало. Я не бачив, але. Давайте далі розвиватися. Так.
То давайте. Таке круте оновлення, я б вам так сказав. Він зносить по один к і чотириста сорок. Це багато. Получається, він з двох ударів б'є цього. Так, то він в, в десь приблизно десять дев'яти ударів міг би вбити цього чувака. Боса. Типу. Ем, давайте качатися на Бербер Патапімов. Я дуже сильний і мені ото все остальне, всі бики, всі курочки, і оті яблучка, і, і мандарини, апельсини. Мені вже попросту не потрібні. Мені потрібні тільки жолуді, Бербер Патапіми і боси. Ото ліри, ліра, ліла. Чувак, ти мені мішаєш реально. Ладно, давайте розвиватися на босах. Так, так, б'ємо його сюди. О. Ех. Скільки мені ще там треба до одного демонічного ящика? Я не знаю. А почекайте, а які квести? Відкрити багато яєць. Давайте відкриваємо. сорок п'ять. Я все робив просто, щоб відкрити яйця. Ага. О, я вже граю майже тридцять хвилин. Ще одна хвилина. Ні, ще п'ять секунд і я получу демонічний ящик, скоріше всього. Да, все. Ящик до мене залітає. Давайте його відкриємо. Подивимося, що ж мені випаде звідти. Так. О, це, це, це хан два і п'ять процента. Що я за везучий? Що я за везучий? чотириста! чотириста! Як? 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 Ну все, я тепер взагалі. Скільки я тут б'ю? дев'ятсот вісім. Стоп. А я так само б'ю. А на босові я скільки б'ю? Я мінус дев'ятсот вісімдесят вісім. Що?
Чи я такий сильний? Я не розумію, чому я такий сильний. Друзі, зовсім скоро я завтра я получу пета, якого півтори к здоров'я. Я тоді взагалі буду всіх з першого удару виносити. Ви тільки представте. О, ticket. Я везунчик. Давайте відкриємо його. Так. сімсот п'ятдесят кубків. Добре, добре. Ну, так то все одно я вже виконав свою мрію. Але в мене є ще одна мрія. Прокачати всіх персонажів в цьому світі. А я поки буду качатися на Бербер Патапіма, мені головне добити десять відсотків. Ех, я не хочу нічого за робокси. Давайте добиваємо десять відсотків. О, знову ticket. Ну добре, добре. Я не проти. Все десять відсотків. І останнє на сьогодні. Що мені випадає? Тоже сімсот п'ятдесят кубків. Ну ладно, народ, так всім сподобалось, як я взагалі шикарно прокачався просто. Випало хорошо, випало це два і п'ять відсотка. Ще осей мені випав, відкрив нового персонажа. Поставте лайк, якщо хочете третю частину, а з вами був Патіка. І всім пока-пока!